В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день миру. Його започаткувала Генеральна асамблея ООН більш як сорок років тому. День миру мав би відзначатися як день глобального припинення вогню і відмови від насильства. ООН запропонувала всім державам і народам дотримуватися припинення воєнних дій у цей день. Натомість в Україні триває три тисячі п'ятсотий день війни. І наші вороги хотіли, щоб для нас сьогоднішній день не настав. Масованих ракетних ударів росіяни цієї ночі завдали по багатьох регіонах України. Уперше за останні півроку атакували енергетичну інфраструктуру. Усього було зо чотири десятки крилатих ракет. Повітряним силам оборони вдалося знищити тридцять шість. Утім, є влучання по енергооб'єктах. Тимчасово світло зникало в деяких районах на Рівненщині, Житомирщині, Київщині, Дніпропетровщині та Харківщині. Ворожі снаряди цієї ночі також пошкодили низку підприємств, об'єктів цивільної інфраструктури та житлових будинків. Над Києвом захисники неба знищили близько двадцяти ракет. Уламки впали в кількох районах столиці. У Дарницькому пошкоджено нежитлову будівлю, станцію техобслуговування, машини та гуртожиток профтехучилища. У Шевченківському газову трубу. До того ж повибивало двері й шибки в одному із житлових будинків. Загалом у Києві під час цієї атаки постраждали семеро людей. У столичному передмісті внаслідок падіння уламків зайнялися пожежі на кількох підприємствах. Пошкоджено будівлю навчального закладу, де-інде приватні будинки та автівки. Поранення отримали троє людей. Зруйновано виробничі потужності корпорації «Пепсіко», яка досі не згорнула свій бізнес на території держави-терористки. Також під ворожим прицілом опинилися Черкаси, Рівне, Львів і Харків. У цих регіонах російські ракети зруйнували готель, ринок, промислові та цивільні об'єкти, а також енергетичну інфраструктуру. Поки росіяни намагалися знову занурити нас у темряву, прогавили масований удар по власних аеродромах. ес бе у підтвердила спільну з повітряними силами атаку по розташуванням окупантів у Криму. Під ударом опинилося військове летовище Саки. Там було щонайменше дванадцять бойових літаків і розрахунки російської протиповітряної оборони. А ще на його базі готували до атак на Україну операторів безпілотників. Щоби завдати цього удару, наші оборонці спочатку перевантажили П П О ворога дронами, а відтак задіяли «Нептуни». Наслідків атаки наразі не оприлюднювали.
Проте відомі наслідки вчорашньої атаки на півострів. Саме її окупанти щосили намагалися приховати. Гауляйтери пояснювали, що дим, який стовпом здіймається над однією з військових частин, наслідок горіння трави. На супутникових знімках, оприлюднених сьогодні Радіо Свобода, можемо бачити підтвердження цієї інформації. Тож унаслідок горіння трави обвалилася половина будівлі командування Чорноморського флоту Р Ф. Нарешті палії трави принесли Україні користь. Київ розпочав підготовку до можливих блекаутів у зимовий період. Зокрема, за першої необхідності можуть відкритися чотириста шістдесят два так звані пункти незламності. У К М Д А додали двадцять уже відкриті. Нагадаю, минулої зими в Києві працювали одинадцять пунктів зігрів... тисяча одинадцять пунктів зігрівання. сімсот шістдесят сім із них організувала міська влада. На це витратили п'ятдесят мільйонів гривень із резервного фонду бюджету Києва. Я пам'ятник себе воздвиг нерукотворний, а Міністерство культури України виключило його з Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. Мінкульт продовжує роботу в межах очищення вулиць від монументів комуністичного режиму та російської імперської політики. Тож із реєстру пропонують вилучити пам'ятник Пушкіну на Берестейському проспекті, пам'ятник Щорсу на бульварі Шевченка, могилу Ватутіна в Маріїнському парку. Корабель Железняков на Рибальському острові, пам'ятник екіпажу бронепоїзда Таращанець на вулиці Заслонова. У Мінкульті наголошують, таке вилучення не означає, що їх негайно знесуть. Рішення має ухвалювати міська влада. Та чи погодить К М Д А рішення про демонтаж того ж Щорса з огляду на те, що на його місці не вийде побудувати, скажімо, офісний центр? Зовсім інша справа – знести двохсотрічні будівлі на Старому Подолі. Заступник Кличка Петро Оленич подав на розгляд міськради рішення про передавання землі на вулиці Набережно-Хрещатицькій, тринадцять і п'ятнадцять під забудову. За цими адресами розташовані майстерні річкового порту та двоповерховий будинок, зведені на початку та всередині дев'ятнадцятого століття. Проте цей проєкт уже отримав схвалення міської комісії з питань архітектури. Перш ніж документ внесуть до сесійної зали, його має погодити ще низка комісій, зокрема з питань збереження та захисту культурної спадщини. Але за каденції Кличка такі проєкти вже виносили на розгляд і позитивно голосувалися навіть без погоджень. Скільки мера не годуй, однак дорожнє покриття перекладає. Киян обурили ремонтні роботи, що розпочалися на вулиці Григорія Сковороди. Місцеві кажуть, тут був, був ледь не найкращий тротуар на всьому Подолі, що міг служити ще не один рік. До того ж плитку не знімають, щоби перекласти, а буквально нищать ескаватором.
І все це відбувається навіть попри те, що лише цими вихідними під стінами ка ем де а відбувся велелюдний мітинг. Активісти і небайдужі містяни вимагали направити кошти на потреби армії, а не на нові бруківку, клумби чи чергову розв'язку доріг. У жовтні Київрада голосуватиме за бюджет міста на наступний рік. Учасники акції запевняють, будуть виходити на мітинги щовихідних, аби влада почула. Наголошують, неприпустимо класти бруківку, поки військові кладуть свої життя. Двоє нетверезих киян намагалися викрасти автівку з місця дорожньої пригоди. Сталося це опівночі на вулиці Великій Васильківській. Саме тоді патрульні оформлювали, оформлювали аварію. Доки опитували учасників, почули, як раптово завівся і почав рухатися автомобіль «Шкода». Причому її водій був із інспекторами. Машину-втікачку зупинили за декілька кварталів. Їхала вона не на автопілоті, хоча майже в салоні були двоє нетверезих чоловіків. Обох затримали за водіння в стані алкогольного сп'яніння та ще й без документів. Осінь у місті, хризантеми на печерських схилах. Навіть під час Великої війни в Києві буде традиційна велика виставка хризантем. Магічний сад на співочому полі чекатиме гостей уже від завтра. Цього разу темою обрали легенди і міфи. Щоби створити тридцять п'ять об'ємних фігур, використали понад десять тисяч кущів хризантем. Окрім масштабних квіткових інсталяцій і яскравих фотозон, на відвідувачів чекатимуть аніматори, програма вихідного дня і майданчики відпочинку. Вхід на виставку для військових організатори зробили безплатним. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!